Для того, щоб відкрити, наприклад, швидкий потік Fast Flow, про який ми можемо почитати про всі потоки і в тому же числі в розділі «Як створити грошовий потік і ефективно ними керувати». Тут є опис про всі види потоків, про Growing Flow, Start Flow, Cumulative Flow і, звісно, про Fast Flow. Тут вказано, яка сума, номінал потоку, ми вкладаємо це, створюємо грошовий потік, скільки ми отримуємо прибутку в відсотках, скільки ми отримуємо прибутку за тридцять днів, скільки всього сума разом з прибутком становить і яка виплата йде вам кожного дня. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, триста євро, з відсотками це буде плюс тридцять три євро, це триста тридцять три євро, це буде і тіло вашого внеску грошового потоку, і за рахунок підтяжки e-currency, що я покажу, це буде загальна сума триста тридцять три євро. От триста тридцять три євро розділяються на тридцять рівних частин, тобто на тридцять днів о, нарахувань, і кожного дня о, вже виплачується по одинадцять і один євро о, там чи в іншій о, валюті. Цими коштами ми можемо вже розпоряджатися, збирати їх в копілки і відкривати інші потоки. Ну, наприклад, накапало нам по одинадцять євро три дні. У нас вийшло вже тридцять три і три євро. Ми вже можемо на третій день вже створити потік на тридцять євро. І так уже з цієї суми, яка нам набігла, ми відкриваємо інші менші потоки. Також можна відкривати і супершвидкі потоки, які на п'ятнадцять днів. Їх буде достатньо, щоб е, закінчились вони до того періоду, коли закінчиться перший потік на тридцять днів, тобто за п'ятнадцять днів. Тут є у нас калькулятор, е, для того, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно e-currency для підтяжки купувати, які суми можуть бути. Наприклад, якщо у нас звичайний потік, то ось оце отакі суми йдуть. Якщо ми включаємо супер, то це у нас вже ось така строка йде до супер. Вони йдуть на п'ятнадцять. Так, і для того, щоб нам купити e-currency, які треба будуть для підтяжки, нам треба зайти в Money Storage Якщо у вас там U S D T, ми робимо е, через U S D T обмін, але для цього треба, щоб у вас були відкриті і європей, е, гаманець в євро, і, звісно, в U S D T, ну, в гривнях і тому подібне, в різних валютах, криптовалютах, як от у мене. Якщо ви не знаєте, як відкрити, нажимаємо завжди через плюсик. Плюсик, валюта і вибираємо тут e-currency, U S D T, киргизькі соми, євро і так далі. Ну, у мене вже вони є створені. Тож, показуємо, наприклад, обмін. Беремо, вибираємо зверху з правої сторони U S D T, Tether, знизу вибираємо євро. Нажимаємо просто на доступно або прописуємо суму, яку нам потрібно поміняти. І нажимаємо обмін. Підтвердити. Все, у нас євро вже є. Потім йдемо зверху з лівої сторони три такі полосочки, і там є угоди. Нажимаємо угоди. Виставляємо з лівої сторони євро, з правої сторони e-currency. І шукаємо о, той номінал, який нам потрібен. Наприклад, бачимо один e-currency, який коштує на сьогодні сто двадцять два євро і одинадцять євроцентів. Можливо, вам треба менший, там нуль п'ять e-currency і тому подібне. І потім купуємо їх. Як ми купуємо? Приймаємо угоду, яку хтось виставив. Прийняти угоду. Уже, можливо, хтось її забрав. Йдемо далі. Не, не переживаємо. Ага, значить, йдемо далі. Ще нижче. О, тут спрацювала угода. У нас ми заходимо, знову ж покажу, заходимо, як перевірити гаманець. Три полосочки, гаманці. І бачимо, заходимо в e-currency і бачимо, які е, у нас угоди. Ось у нас наша публічна угода. Так, тепер ми заходимо в наш е, Cashflow кабінет. Нажимаємо кабінет, да. Нажимаємо, щоб було помаранчевим.
І створити потік. Вибираємо суму, дивимося, чи звичайний, чи супер. Ну, наприклад, звичайний на двісті євро. Вибираємо або зі скарбнички, ну це потім, якщо у вас будуть гроші в скарбнички, або із гаманця Money Storage. Але у першу чергу провірте іще, чи у вас в налаштуваннях ваш емейл є у платіжній системі. Ось тут. Нажимаємо. У вас повинна тут стояти ваша електронна пошта. І потім зберегти. Е, тож, створити потік. Вибираємо двісті євро, наприклад. Бачимо опис. Бачимо, скільки пише нам e-currency треба підтягнути для того, щоб отримати двадцять три і два євро прибутку за курсом один e-currency чотириста п'ятдесят практично євро. Тобто в нас система викупляє e-currency по чотириста зараз п'ятдесят євро, коли ми його купили за сто двадцять два. Тобто завжди у нас система викупляє e-currency набагато більше, але вона купує тільки ту кількість е, у нас e-currency, тобто це робиться підтяжка, як би називається, е, в залежності від суми номіналу, який ми відкрили в фіатній валюті, тобто в євро, в киргизьких сомах, там, в злотих, фунтах і так далі. І нажимаємо Money Storage. Money Storage. Перший раз може через E I D, а потім вже буде напряму переходити, оплатити, повернути, натисніть, щоб повернутися. Окей. Дивимось, вліво гортаємо або вправо. І бачимо, що у нас є такий вже гаманець створений. І така червона кнопка «Підтягнути e-currency». Нажимаємо «Підтягнути e-currency». Тут автоматом вже стоїть та кількість, яку нам треба підтягнути для того, щоб отримати прибуток. Тобто ось, підтягнути стільки-то e-currency, щоб отримати двадцять три і два євро прибутку. Нічого тут міняти не потрібно, тут все стоїть автоматом. Нажимаємо ОК. Заплатити. Натисніть, щоб повернутись. Платіж пройшов успішно.
Тож, бачимо, що у нас є номінал потоку, коли він створений, потім є дні нарахувань, які от розділені на тридцять днів, і сума нарахувань. Потім у нас, ну зараз у мене таймер ще не закінчився, потім буде тут внизу отака червона кнопка, буде нарахування винагороди. Що треба буде нажимати кожного дня, окрім неділі. І коли сума переміщається от сюди, там, де всього накапало, отут буде у вас сума видна, ви нажимаєте на ці монетки, і сума переміщається потім е, сюди в скарбничку. І в скарбничці ми наблюдаємо, скільки у нас накопичується коштів, і потім вже можемо створювати, е, наприклад, якийсь потік вже прямо із скарбнички. Ось вибираємо скарбничку, нажимаємо скарбничку і вибираємо там, де є, яка, ну, там, де є гроші. Воно буде, може, можливо, само запропонувати вам. Так що насолоджуйтесь грошовими потоками і примножуйте свої кошти.